Нікопольська міська рада і нікопольці вдячні небайдужим людям, які ставляться з повагою до рідного міста та чистоти його вулиць. Нещодавно в мережі з'явився відеоролик, на якому мешканець Нікополя зафіксував факт порушення благоустрою та зробив зауваження чоловіку, який викидав сміття просто на узбіччя дороги поруч зі своїм будинком. Обурює той факт, що менше ніж за п'ятдесят метрів від цього місця знаходяться контейнери для збору сміття. Сусіди розповіли, що подібні порушення мешканець будинку на вулиці Херсонській скоює вже не вперше. Працівники муніципальної варти на початку березня вже виписували на чоловіка протокол за порушення правил благоустрою. Адмінкомісія затвердила йому штраф за це у розмірі триста сорок гривень. сьомого квітня порушнику було надано повторний припис з вимогою прибрати звалище, яке він власноруч створив. Чоловік проігнорував і цю вимогу, тому сьогодні інспектори муніципальної варти знову завітали до нього, щоб вручити протокол. Порушник не відчинив ворота, проте це не допоможе йому уникнути відповідальності. Протокол буде направлено поштою, а штраф при несплаті впродовж чотирнадцяти днів подвоїться. У разі несплати адмінштрафу у зазначений законом термін постанову надішлють для примусового виконання до органу Державної виконавчої служби. Шановні нікопольці, якщо ви стали свідком фактів порушення правил благоустрою, ви можете допомогти отримати порушнику справедливе покарання. Надсилайте відео чи фото подібних фактів на Viber, Telegram чи WhatsApp гарячої лінії Нікопольської міської ради. Гарантуємо, що особа заявника залишиться анонімною. А телеграм-канали, що відвертий наклеп та брехню видають за критику, закликаємо не перекручувати факти. Якби їх власники та замовники жили у Нікополі, вони б бачили реальну ситуацію у місті та роботу як комунальників, так і муніципалів.